Доброго дня, друзі! Ви мене часто запитуєте, якими ж ножами користується мій пес Толік. Зараз я вам покажу. Толік, іди до мене. Іди до мене, собака. Іди сюди. Ось такі ножики носить моя собака. Це чисті ІДС. Оцей для собаки взагалі дуже класний. Бачите, який. І отакий ось міні-кефорт. Зведений в ноль в абсолютний. Дуже гострий. На ньому лінза. Ну, якщо чесно, то, звісно, ці ножі. Цей на замовлення, це я робив не замовлення. Трошки пізніше вам покажу. А ось і мій пес Толік, який теж любить ножі. Все, хлопці. Толік, подивись сюди. Дякую за увагу.